Ось такий, друзі, маємо результат. По обрізці рівномірно розположені гілки. Нижньому, в одному ярусі, в другому ярусі. І вибрано 6 свічок в третьому ярусі. Центральний провідник ми ще пускаємо рівно до гори. Тобто бачимо, сюди є подібне розгалуження і зроблена епіляція. Ось така цікава буде з часом заростаюча форма. Це, звичайно, не буде відноситися як ну, там, ніваки, але отака форма теж може собі існувати, і ви можете її собі самі спокійно зробити. Тобто тут не потрібно, мені зайняло часу, ну, 25 хвилин, якщо б ще і не знімав, то взагалі там 15-20 хвилин. Ось так. Кому відео цікаве, підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки.
Ми їдемо.